Мені 67. <laughs> Да, я пам'ятаю, що це Хрущов заходив. Ми взагалі не так тренували. Пам'ятаю, турнік був, він разний, все. Але я до того веду, що чи були в тебе такі, знаєш, інсайти, коли ти розумієш, що, блін, ну, типу, пів життя ми взагалі думали неправильно про то-то, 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 чи пів життя там неправильно тренували кардіо, чи там от зараз ти там прочитав якісь, ну там, знаєш, наукові статті, і ти зрозумів, що oh my God, там.
Були моменти, були в плані вправ, і розумів, що ти шкодиш собі, ну, своїм суглобам.
Угу.
Вот. Але ти розумієш, що плюс, великий плюс, що фітнес, він розвивається, ти це взнаєш потім. От. Раніше всі тренувались по методикам кого?
Таке воно все.
Арнольда. Арні. Всі.
І то це не факт, що це було його методики, але всі казали, що це його,
Да, от, всі,
Ну,
типу, знаєш.
да.
любий процес, він ж на етапі становлення він відбувається через помилки. Так само, як медицина, да.
Да, згоден, да.
Якщо ми візьмемо фітнес-індустрію, ну це просто якби цього не уникнути.
Приклад, до речі,
Якщо ми візьмемо просто з тобою фітнес-індустрію, їй всього-навсього 30 років, ну 30-40 років.
от я за що кажу. І багато
Вона дуже молода, дуже молода.
хто.